Вітаю! Якщо вам необхідно зайняти свою дитину не на декілька хвилин, а саме настільки, наскільки знадобиться, щоб поспілкуватися зі своєю подругою, то я пропоную вам старовинну східну головоломку Танграм, яка складається з 7 фігур різного кольору. Складаючи дані фігури, необхідно дотримуватися правил. Перше. Обов'язково використовувати всі 7 фігур. Друге. Не накладати фігури одна на одну. Граючи даною головоломкою, дитина вчиться аналізувати зображення, виділяти в них геометричні фігури, візуально розбивати цілий об'єкт на частини і навпаки, складати з елементів задану модель, передбачаючи при цьому результат своєї діяльності, а найголовніше – логічно мислити. Складання за схемами сприяє розвитку посидючості уваги та уяви. Дані навички знадобляться вашій дитині не лише в школі, а й в повсякденному житті. А я пропоную вам швиденько переходити на мій YouTube канал і переглядати мої заняття. На все добре!